Російські фейки безглузді і нещадні, а до того ще й нескінченні.
Тож ми розвінчуватимемо те, про що говорять на Росії люди у погонах та ті, хто сидять у владних кріслах.
Це спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при РНБО «Кремлівський фарш». Цього тижня російські пропагандисти вкотре пробили дно в спробах дискредитувати українську владу. Вони почали поширювати відео створення голограми українського президента, мовляв, Зеленський давно вже втік, а українців обманюють.
This is not the only aspect of Star Wars that we are putting into practice. We will defeat the Empire too.
Неочікувано, але парад фейкоробів цього разу очолив зрадник Ілля Кива, додавши, що нібито ось так працює індустрія західної брехні.
Не вы мне будете говорить, как говорить.
Ох уж эти сказочки! Ох уж эти сказочники!
Але насправді це черговий фейк. На відео, що опублікував Кива, показали процес створення голограми Зеленського для форуму Founders Forum London і датується ще 16 червня.
А президент ще в лютому показав усім свою залізну витримку. Тож на подібні фейки українці давно не ведуться. Тому російській пропаганді варто врешті заспокоїтися і видихнути.
Могилізація на Росії йде за планом. Міністр оборони Сергій Шойгу показово перевіряв підготовку частково мобілізованих на російських полігонах. Ну а там усе за найкращими традиціями кремлівської пропаганди.
Генерал є, журналісти на місці, але чогось все ж бракує. Наприклад, магазинів в автоматах.
Это какой-то позор.
І тут одразу пригадується інцидент в російському Усть-Ілімську, де частково мобілізований підстрелив місцевого воєнкома. Виходить, Шойгу боїться повторення такого сценарію, тому й навчає своїх солдатів в холосту.
А звуки пострілів легко можна підставити на монтажі. Ваньок і так все влаштує. А ось так дезінформувати власне населення – це ще вміти треба. А все тому, що головотяпство російські військові завжди можуть списати на злих англосаксів та їх вундерваффе.
На Росії геть нічого не відбувається. З економікою все гаразд, та імпортозаміщення на достойному рівні. Певно, саме такі доповіді приносять у червоних папочках президенту Ерефії. І все б нічого, та певно він про щось таки здогадується.
Мы призываем к ликвидации всех искусственных, нелегитимных барьеров, препятствующих восстановлению нормального функционирования глобальных цепочек поставок, чтобы решить <clears throat> неотложные задачи в области продовольственной безопасности.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
От російському диктатору і доводиться ініціативно закликати світ ліквідувати нелегітимні бар'єри, бо нафтодоларів чогось поменшало, а будиночок в Геленджику добудовувати потрібно. Негоже царю без палацу перебиватися.
Та світ вже, певно, також почав про щось здогадуватися і на маніпуляції кремлівського діда вже не реагує. Навіть Еритрея утрималася від голосування за останню резолюцію Генасамблеї ООН. З такими темпами діду, певно, не вдасться зберегти обличчя. Хоч як би не намагалися московські роти дискредитувати наших захисників, владу та союзників, перекрутити хід подій Кремлю не вдасться.
Тож будемо влаштовувати окупантам у цій програмі справжнє м'ясо. Це був спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при РНБО.
До зустрічі за тиждень.